У нас сьогодні День подяки, у нас сьогодні свято жнив. Хай звучить сердечний, чистий до небес наш псалмоспів. Бог послав нам гарну весну, тепле літечко пору, дощик ранній, дощик пізній, та й ще осінь золоту. Бог про всіх нас завжди дбає, все нам вчасно подає, та лиш наше серце мало йому дякує за це. Працювали ми завзято, але хто здоров'я дав і наснагу, і охоту, силу хто нам подавав? Ми садили, поливали, але все це Бог зростив, плоди ранні, плоди пізні, щедро хлібом наділив. Подивіться, який гарний, ще й смачний та запашний. Не прожили б ми без нього. Закон Божий є такий, та не тільки лиш про тіло, а й про душу. Бог подбав, так багато всього чули, що аж розум не вміщав. Так багато, добрий Боже, для усіх нас Ти подав наше тіло, нашу душу Ти у світі зберігав. Тож поклін тобі і слава, щира вдячність і хвала, і для тебе все сьогодні, наше серце і душа. Слава Господу!